Нелегко жінці залишатись сильною, коли вже мужності лише на дні. Нелегко від жалю зробитись вільною, коли малює спогад очі рідні на вікні. Непросто сильній з долею змагатися і сонцем бути, як на градуснику нуль. Непросто радісно і безтурботно посміхатися, тримаючи у геть замерзлих пальцях руль. Нелегко жінці бути в горі сильною, коли підтримка заслабка і замала. Нелегко кавою солодкою зостатися, коли ні меду, ані цукру вже нема. Непросто жінці квіткою лишатися, коли на рани доля сипле сіль. Та тільки сильна здатна літа дочекатися, як навіть в квітні, в травні заметіль. Нелегко бути втомленій привітною, і ти своєю мудрістю їй душу не лікуй, не можеш стати поміччю і ніжністю, то ненав'язливо хоча б на біль подуй.